One, two, three, four.
Привіт! Ексклюзивні подробиці припинення співпраці Велбоя з продюсером і розлучення Камалії. Про це сьогодні розповім, а ви не забудьте підписатись і написати коментар про сьогоднішній випуск. Колишній продюсер Ані Лорак Юрій Фальоса переїхав жити в Росію. Про це у програмі Ж В Л розповіла екс-дружина знаменитості Маша Гоя. За її словами, вона спілкується з екс-чоловіком, і до Раші він поїхав вже після того, як російські військові знищили ракетою його будинок. Нині Фальоса живе з мамою у російському місті Йошкар-Ола, це за словами Маші, і начебто Юра сказав, що сумує за мамою, і рідня для нього важлива. Нагадаю, що рік тому, в березні, стало відомо, що в будинок Фальоси потрапила ворожа ракета. Будинок знаходиться в одному з районів Києва, в стороні Бучі, і тоді Юра говорив про те, що ніхто не постраждав, але ні будинку, ні офісу тепер немає. А також Юрій Фальоса говорив, що все будуть відбудовувати. І от тепер, власне, стало відомо, що він переїхав в Рашу до мами. І ви знаєте, я вирішив написати Юрі і дізнатися від нього, де ж він. Яке ж у мене було здивування, коли Юра сказав, що він не в Росії, а в Україні. У всякому разі, Юра зараз в українському Криму. Поїхав він туди після смерті батька, якого не стало влітку минулого року, і зараз а, займається тим, щоб довести до ладу могилу батька. А ще каже про те, що буде власноруч відновлювати постраждалий будинок в Києві через деякий час. Друзі, новина цього тижня, яка сколихнула весь шоу-бізнес, співак Антон Велбой перестав працювати з продюсером і написав про це великий пост. До речі, сам продюсер Євген Тріплов дізнався про бажання завершити співпрацю також з цього посту. У ньому співак написав, що відтепер він хоче бути самостійним і допомагати йому в цьому буде Марта Останкова, яка раніше працювала вже в команді артиста. Щоб пролити світло на цю ситуацію, я вирішив все ж е, поговорити з продюсером Антона Велбоя Євгеном Тріпловим, з яким у артиста досі підписаний контракт. Але, до речі, сам Велбой каже, що це рабовласництво. Ну і пропоную вам послухати коментарі Євгена.
Жень, а, все ж, чому а, Антон вирішив піти від тебе і з лейблу?
Так. Ну, як я думаю, якщо от просто е, будемо розмовляти мовою фактів, да? От у нас е, після того, як розпочалась війна, у нас був дуже великий конфлікт з Юрієм Бардашем. От, я вийшов з заявою, тому що Ну, я не, я не розумів, як взагалі таке може бути. Тобто у нас е, ну, такий колапс вийшов в команді, тому що було дуже незрозуміло, хто за кого, що взагалі відбувається. Але ми якось так рештками підзібралися, от, і почали, типу, працювати. Почали працювати.
Угу.
Е, Антон Велбой, йому, він перепідписав документи з новою компанією, тому що, ну, коротше, він прийняв все це. Ми почали працювати, ми зробили м, ворогів на ножі, ми зробили стиль, зняли кліп, ми все це робили в Києві, не за кордоном, все це робили тут.
Так.
Ніхто не казав, що це рабовласництво. От я подивився його сторіку, він каже, рабовласництво. Ну, чувак, ти підписав документи, це не було рабовласництво. Тобі зняли кліп? Не було. Кажу, давай зробимо альбом. Ну, у, у воєнний час, от з тими почуттями, які, які вони є. Він каже, давай. Він не казав, що це рабовласництво. Ми зробили е, кліп додому, пісню додому, яка там очолила хіт-паради і стала хітом, і стала е, нібито трансформацією Антона, що він був, співав про гусі, вишні, нозі, босі, а тепер він став вже, в принципі, ну, великим співаком, який може співати на більш серйозні теми. Тож тоді це не було рабовласництво.
Так. Угу.
А коли все вийшло, коли, в принципі, зараз той етап, що, в принципі, у тебе є декілька хітів, і ти можеш собі спокійно, ти вже, у тебе вже є медійний капітал. Ну. І ти кажеш, ну, типа, чао, какао, я буду працювати з Мартою Останковою.
Чи має він право за контрактом використовувати пісні, які він співав?
Ні, він не має права.
А на фоні чого у вас був крайній конфлікт?
Ну, я не сказав би, що е, прям були конфлікти. Були, були складні моменти, коли е, він щось там не, не хотів приходити на студію. То мені, звісно, було це дивно. От. І потім
А які, які були причини цьому?
без поважних якихось причин. Щось йому, щось йому там не хотілося. От. Ми з'їздили е, в тур в Канаду. Ну, він пройшов більш-менш нормально. І після того м, почалися концерти вже в Україні. Тобто на перший концерт він е, запізнився. Ми ходили, його шукали, наприклад.
Угу.
Ну, а потім, потім е, концерти від, відмінилися.
От і все.
Угу. Чекай, ви відміняли концерти через те, що... Чому?
Ну, офіційно е, його, е, е, яка там причина, це хвороба. Вот, що він захворів.
Угу.
Але, ну, захворів, окей, захворів, поїхав в село, е, відписав мені смс-ку, типа, чувак, це не гарно, але це було легендарно, я все, я, я типа, вирішив. Ну, от така ситуація. Тому мені здається, це досить дивно. Я не думаю, що він насправді розуміє, які наслідки його очікують. Я, я бачу, що є жіночка Марта Останкова, для якої це останній шанс. Тобто вона за, все своє, за, за, за весь свій життєвий шлях не зробила жодного проєкту.
Давай ще повернемося до хвороби. А як довго а, Антон хворів і як довго а, у вас не було концертів через це?
А, ну, дивись, от у нас повинні були бути концерти в Празі, в Лондоні. Ну, все це відмінилося по причині хвороби.
Угу.
Я, да, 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 це от не, не так давно.
Це останній місяць чи більше? Жень, а по контракту а, Антон має право піти і взагалі на яких умовах? Тобто, можливо, є якісь відступні а, в контракті тощо?
У, у нього є відступні, от, і якщо я не помиляюсь, це мільйон доларів.
Ти знаєш, коли я читав пост а, Антона, у мене а, було відчуття, що а, він його писав в, а, ну хай мене вибачить Антон, в неадекватному стані, або ж в такому нестабільному емоційному стані. Все було дуже дивно. А,
Так, це, це дивно, так, це дійсно дивно.
скажи, у нього в, в психологічному, моральному стані все добре?
Ну, я не знаю, я ж на-, зараз його не бачу, я зараз з ним не спілкуюся. Сподіваюсь, що з ним все добре.
А до того, як от, коли ви останнє спілкувалися, який у нього був моральний стан?
М, ну, останній раз, коли ми з ним, з ним спілкувалися, це щодо відмі-, відміни концертів. Ну, взагалі, ну, я не то, що там якось, але я вперше чую, що е, артист відмі-, відміняє свої концерти. Я і сам колись виступав. І я просто розумію, що якщо там на тебе купили квитки, да, наприклад, то це твої люди, і вони тебе чекають, то, ну, ти ж артист. Ну, це не, не найскладніша, не найскладніша професія у світі, якщо чесно. І ти не можеш, не можеш приїхати.
Угу.
Я, ну, не, не можу там сказати, я не знаю, яка ситуація. Я знаю, що там от, е, член нашої команди його, його возив до лікаря, і у нього була якась алергія. От.
Угу.
Але ми шукали якісь моменти, що, можливо, він міг, міг поїхати на ці концерти. Ну, А, але я,
А офіційний діагноз який? Чому відмінили концерти?
я не знаю, який офіційний діагноз. Він хворий, я не знаю, який офіційний діагноз. Як от ми бачимо, що от була хвороба, потім він поїхав до себе в село, написав оцей дивний пост е, е, про співпрацю з Мартою Останковою. Е, після того, як типа, ми зробили такі, ну, такі кроки, це було важко. Це було важко вивести його на цей рівень після того всього, що було. Я бачу, ну, наразі, що ситуація дуже проста, що от, е, е, зараз ми зробили те, що треба, і е, тепер можна спробувати нас кинути, мене. Мене можна кинути, мене, компанію, всіх можна кинути. І потім собі е, якось працювати. Але мені здається, що це, ну, по-перше, не етично, не, не морально, і в, ні в які, ну, в юридичні норми це не може увійти.
Коли з'явився цей пост, ти намагався подзвонити Антону і зв'язатися з ним?
Ні, ні, я не, не, не намагався дзвонити. Чому мені йому дзвонити? Він же його виклав в, в площину суспільну загальну, правильно? Ну, я йому відповів туди. Якщо так, то так, окей, можемо так спілкуватися. Мені це не подобається, але мені більш за все не подобається, коли мене намагаються образити і м, якось зробити, як я вважаю, непорядно і несправедливо. Ось, ось і все. Я би, я би...
Жень, але ти дивись, ти продюсер, і відповідно, е, ну, моя перша реакція була би, якщо б я таке побачив, набрати е, номер і спитатися, е, що сталося.
Він мені написав е, смс. Все, ну що мені йому сказати? Про що? Ну, що? Ну, от що я можу, маю йому сказати? Давай, раз, ну, такі, така ситуація, добре, давайте будемо розбиратися в юридичній площині. От подивимося на верховенство права.
Ще одне питання. Скажи, чи ти е, знаєш е, про те, чи є у Антона е, залежності алкогольні або наркотичні?
Ні.
І останнє питання. Хто така Марта Останкова, з якою тепер Антон е, працюватиме? Опиши, будь ласка, по-своєму е, цю людину.
Ну, е, я вважаю, що е, ця людина, да, це вона втирається в довіру і, і як піявка намагається просто отримати е, прибуток і якось на цьому нагрітися. Все, що я можу про неї сказати. Вона купляла пісню для, е, була така, такий кавер, кавер-гурт «Комікси». От, і там є такий соліст Юра, вона намагалась його нібито продюсувати, і тоді їм сподобалась моя пісня, ми зустрілися, от, і вони її купили в мене п'ятдесят на п'ятдесят, тобто пісня коштувала чотири тисячі, от, і вони коротше, по дві тисячі скинулись і купили цю пісню у мене.
Угу.
Після того вони там щось розсварилися, бо вона щось там, я не, не знаю. Коротше, вони розсварилися, і Марта у, у нього вимагала десять тисяч доларів. От, щодо, ну, щось вони там попрацювали, і от о, о, вона... І, коротше, щоб вона відстала від нього, він віддав їй там дві тисячі, ну, які вона віддала за пісню. Тобто у неї залишилась і пісня, і, типа, гроші платила не вона. От так от ми з нею познайомилися.
Угу.
От. Я не знаю, чи це там юридично правильно я розказую, чи неправильно. Не знаю.
Угу. Як, як ти її можеш охарактеризувати?
Ну, я не знаю, як її характеризувати. Мені здається, що вона брехлива людина.
А Володимир Остапчук підтвердив свої стосунки з Катериною Полтавською. Володимир виставив у сторіс перше спільне фото з дівчиною та написав, що любить її. Цікаво, що Катерина також вперше виставила спільне фото з шоуменом. Вона написала, що пишається Остапчуком. Далі її цитата: «Мій найкращий ведучий і чудовий чоловік». До речі, спільні друзі кажуть, що у Вови з Катериною зараз романтично-букетний період. І виглядають вони дуже закоханими. Чи буде весілля? Чи одружиться Остапчук втретє? Робимо ставки, друзі. Як ви думаєте? Ну і сумна новина. Співачка Камалія розлучається зі своїм чоловіком, пакистанським мільярдером Мохаммедом Захуром. Вони були разом двадцять років, і співачка а, навіть опублікувала пост у Фейсбуці, де, власне, написала, що розуміє, що це не те, чого чекав від них український народ, і вони з важким серцем просуваються вперед порізно. До речі, Камалія і Захур намагалися врятувати шлюб, але це не вдалося. І тепер вони працюють над тим, щоб залишитись хорошими батьками для своїх двох доньок. Чи був у пари шлюбний контракт, невідомо, так само, як і невідомо, як тепер вони ділитимуть всі надбані статки. Друзі, не забудьте поставити лайк і підписатись на канал, а минулий випуск «Слава ПРО» і інтерв'ю з переможецею шоу «Холостяк» Катериною Лозовицькою дивіться ось тут через три, два, один.
Cooking soul, cooking soul.